Вітаю вас на читанні книжки «В'язні Північного царя». Чудова природа Західної Волині. Чому існує така краса в природі? Автор цієї книжки «В'язні Північного царя» писав: існує Бог, тому що існує прекрасний Всесвіт. Сьогодні ми будемо слухати читання даної книжки на фоні такої гарної природи Західної України. Якщо у вас є запитання по даній книжці «В'язні Північного царя», ви можете дзвонити по телефону 28 38, останні цифри. Книжка є в продажу, вона розміщена на сайті OLX міста Нововолинська. Сьогодні 372 сторінка, і у нас довге читання цієї книжки, яке вже займає більше року. І маємо таку цікаву тему. Бережись вольових рішень. Спогади Мейсара Бейли. Читаю 1 липня 23 року. Коли П'ятоха Микола був вивезений на півроку в Саранськ, на 10-му лагерному пункті трапилась подія, яка навчила відповідальних братів покладатися на здоровий глузд і колективні рішення. Мейсер Бела, член комітету збору, розповідає в 2013 році, як то було. Один з братів порадив, що добре літературу зберігати в одному надійному місці. Не треба крутитись перед очима стукачів, швидко поклав, швидко й взяв. У нього є план. Закінчують будувати баню, його знайомий, дуже надійний, вже може зробити схованку на відро літератури. Кілька братів-служителів на таку пропозицію сказали: ясно, що так не краще, як в бібліотеці. Але практика табірна показує, надійний схованок немає. Коли знайдуть одну маленьку, ми губимо кілька журналів. В одній великій і надійній губимо все. Російська приказка каже: дальше положиш, ближе возьмеш. А хто тут надійний, що пропонує? А хто той надійний, що пропонує? Такий-то протестант-одиночка, один брат зауважив, чув від політичних, що він стукач. Ні, я його вже давно знаю, не стукач, твердо запевнив брат, який давав цю рекомендацію. Через тиждень брат переносив і надійно з надійним заховав майже всю літературу табору. <coughs> Один з брусів, що підтримував дах бані, був П-подібний, закривався незамітно. Наступного дня вдень наглядач Андрієв демонстративно пройшовся серед табору з відром і поліз на горище бані. Зійшов вже з повним відром наших блокнотиків.
Викликав Бейлу до себе, був веселий, сміявся, порадив не переписувати нічого, все рівно знайду. Бейла ще пам'ятає, як було тяжко дивитись на гору літератури, яка пропала через нерозважливий вчинок. Коли повернулись брати з роботи, може, в 17:30, брат Скрипчук Костя побачив, що днювальний запалив грубку, але в грубці не дрова, а література. Костя підскочив, нема чим діставати. Він прямо своєю рукою вигорнув тліючі блокнотики на підлогу. Ті, котрі тліли, він затискав двома руками. Що ж ти наробив? Ой-ой! Сексот-одиночка стояв і переляканий ще черкав сірники. Бери, Костя, бери. То не я, то Андреєв наказав спалити. Він перелякався, Костя був на голову вищий, сили мав набагато більше, якби то був не свідок, то була б біда. Більшість літератури вціліла, потрібно було на деяких замінити перші листки. Тепер брати заховали так, як було на деяких, як підказував багаторічний досвід, набутий в таборах ГУЛАГу. Далі на сторінка 373, оповідання інше. Був ще один випадок на першому лагерному пункті до лютого 1962 року. <coughs> Мейсар Бейла часто ходив у третю нічну зміну, тому часто допомагав чергувати на стражі тільки 2 години. Бувало, що в бараці цілий день то студія, то переписують літературу. Значить, і Бейла часто гуляв перед бараком. Начальник загону, отряда, російська мова, Самсонов теж не раз бачив Бейлу на посту. Як і всі наглядачі, він теж зобов'язаний був боротися з братами. Одного разу він підійшов так до барака, що брат-сторож побачив його, коли він вже відкривав двері бараку. З криком «Аскунді», «Ховай» по-молдавськи, сторож побіг до дверей. Бейла був просто вільний, не сторожив і в той момент стояв за кілька метрів перед дверима. Пів метра від Бейли старенький наш брат-пенсіонер переписував собі якийсь лист з грецьких писань Нового заповіту, кишенькового формату. Бейла майже одночасно побачив Самсонова і почув розпачливий крик сторожа. Інстинктивно він згорнув Євангелію свою велику руку і, дивлячись начальнику в очі, вложив руку до кишені своїх штанів. Дідусь-переписувач здивовано підняв голову до Бейли, щоб запитати, а що таке? Але в той момент Самсонов, оглядаючи секцію, серйозно запитав: «Что здесь происходит? Бейла, слідуйте за мною». І пішов через барак в другий його кінець, там був кабінет Самсонова. Далі буде по-російськи. Я шел очень близко за ним, буквально по пятам. За нами пристально следили глаза многих братьев. Мы приближались к мусорному ведру. Самсонов Внимательно следил за обстановкой, кто дрогнет. Проходя около ведра, я отпустил Евангелие, и она бесшумно упала на старую спецовку в ведре. Это видели братья. Мы зашли в кабинет-комнатушку. Я остался стоять у двери. Самсонов от стола видел меня хорошо. «Доставайте из кармана, давайте сюда», и протянул руку. Я сунул руки в оба кармана и вывернул их наизнанку. «Нет у меня ничего, гражданин начальник», – спокойно ответил я. Самсонов сдержал себя, расстроенным голосом сказал: «Бейла, от кого, но от вас я не ожидал такого. Я же видел, что вы положили что-то в карман. Но вы видите, что ничего нету. Может, я просто руку согнул?» Ответил Бейла. Самсонов: «Ох, Бейла, вы же особо опасный рецидивист. Вы подумайте себе, скоро вас особых отправят на особый лагерь. Это вам не первая зона. Вот я посмотрю, как вы там будете стоять за свою веру. И смотрите в оба, гражданин начальник», ответил Бейла. На сей раз я отпускаю вас, Бейла, но скоро на особом вы получите сполна. Далі сторінка 375 книжки «В'язні Північного царя». І буде слідуюче оповідання. В Радянському Союзі жили багато національностей, деякі представники з них пізнавали правду і жили мирно з усіма братством як на волі, так і в таборах. У світі англійська мова була мовою для міжнародного спілкування, а в таборі соціалізму російська була мовою, якою повинні були знати всі. Переважна більшість зборів складались з представників всякого люду і племені, і щороку додавались нові. Хоч би як не збільшилось число учнів Господніх, а при апостолах, але Павло просив, щоб ви всі говорили те саме і щоб не було поміж вами поділення. 1 Коринтян 1:10. Поділення прийшло у тодішнє вже після апостолів християнство. І тепер всі звикли, що кожен народ має свою, але трохи іншу церкву. Грецька православна церква, сирійська православна, а потім додавались румунська, українська, російська, грузинська і так далі. Як жили і вели себе ті церкви в середньовіччі, і тепер знає кожен навіть з шкільної програми. Як зберегти єдність, як уникати поділу, коли хочуть часто зовнішні чинники розділити, як з поділом боролись свідки. Брат Вінтер Віктор згадує історію, яку почув від брата Токара Петра в Мордовії. В 1947 році ситуація в Радянському Союзі була досить тяжка для свідків Єгови. Зі сторони влади був сильний тиск з усіх сторін. Всередині громади свідків були різні погляди на питання громадянства. Одні брали паспорт, інші навіть не брали. Одні говорили, що вони українці, поляки, молдавани, інші не визнавали нації, говорили, що вони свідки і все. Військовий білет одні брали, інші ні. Це пояснювалось тим, що в час війни одна Твоя приналежність до нації визначала твоє місце на барикадах, по яку сторону. Тому брати поляки, українці, молдавани побачили, що можна уникати багатьох проблем, якщо говорити, що ти свідок Єгови. Усі військові знали, свідки не воювали ні за кого. Коли минула війна і епоха партизанщини, наступила стабільність, все належало до радянської влади. Потрібно було чітко почути голос пастиря наших душ, щоб всі ми говорили те саме, щоб не було поміж вами поділення. 1 Коринфян 1:10. І ось, згадував Токар, на початку 47-го року з заходу нелегально через кордон прибув до краєвого комітету брат у Львові. Він прийшов з нашим кур'єром, який працював на лінії західного кордону. Гість володів англійською та російською мовами. За собою він мав нову вартову англійську, російської її ще не було. Брат Токар мав під рукою друкарську машинку. Зразу ж перекладали і друкували, тут же коректування, виготовлення восковок, а потім друк. Брати дуже спішили, зрозуміло, що при нормуванні часу можна було би тільки мріяти. І коли вже все було в роботі, годинами монотонно друкували, Петра Токара розібрав сон. Він подавав і знімав папір. Я, мов, виключився, але пролунав сильний голос кур'єра з заходу. «Зачем ты сюда пришел? Работать или спать? Когда же мы это закончим? Братья ждут на нас и на новую башню». Це пробудило мене з дрімотного стану, я тріпонув головою <clears throat> і знов взявся за роботу. Для мене це було незвично, що він так голосно до мене крикнув. Я не чекав такого. Але працюючи зі мною гість теж спав всього по кілька годин, йому теж зліпались очі. У випадку арешту йому загрожувала неминуча смерть, а нам по 25 років, бо працюємо з іноземцем. А він точно буде названий чиїмсь агентом, шпигуном. Вигук брата був як адреналін на мене, вся сонливість злетіла. Ще кілька діб ми працювали в такому режимі, а я роздумував над його саможертовністю. Як це добре, що організація має таких прекрасних братів. Вони зовсім не зважають на небезпеку. Він хоче як скоріше, якомога більше надрукувати нових журналів для духовної допомоги всім свідкам в Союзі. Тих кілька діб пролетіли швидко. Нова інформація в російській мові вже була готова до відправки, щоб зміцнити все братерство в Радянському Союзі. І цей журнал допоміг тисячам зрозуміти питання національності, паспортів та військових квитків. А брат пішов на захід в невідому та небезпечну дорогу і взяв від нас тільки звіти про служіння. За цілий рік зі всього Союзу За цілий рік зі всього Союзу. Ми молились, щоб він благополучно пересік польський кордон. І цей брат благополучно перейшов кордон. Одного разу, згадує Мейсар Бейла, напевно, в 57-му році він почув, як брат з України співав пісню, але мелодія була <clears throat> дещо інша. Коли Бейла хотів поправити, українець не прийняв пораду. «Ми так співали, і брати не переробляли нам мелодію», відповів. Зрозуміло, що трохи інша мелодія в умовах, коли не було оригінальних нот, ні грамофонних пластинок, не була навіть проблемою, але присутність брата з Польщі допомогла в цьому. В 1955 році з Польщі до Крайового комітету в Союзі був направлений кур'єр, брат Нев'ядомський Владислав. Він був молодий, 20 років, але був готовий навіть душу покласти за друзів своїх. Івана 15, 13б. Хоча була границя на крепком замке, але брат перейшов її. Затримали його вже за багато кілометрів від кордону. Все, що ніс Владислав, було записано антирадянським, і він перетворився в агента западних спецслужб. Довге слідство і вирок 15 років мордовських спецтаборів. Подав апеляцію, зняли до 10. І ось Бейла зустрівся з Владиславом. Говорили про дуже цікаве і важливе. В кінці Бейла запитав, чи знає брат Владислав пісню номер. «О, так, знаю», і заспівав її на польській мові. Бейла включився співати на угорській, обоє засміялись. А гарно, все ж таки, Бейла пояснив, чому співали. Через кілька днів, вихідний день, брати зустрілись, мали вивчення вартової башти. В кінці брат Бейла попросив послухати, як правильно звучить мелодія пісні. Разом з Владиславом заспівали. Прекрасно, сказали присутні. Ні в кого не було жодного питання по мелодії. Якщо у вас є запитання по даній книжці, можете писати свої коментарі. Спомин на сьомому лагерному пункті в технічному кабінеті. Перший зліва, видно оголені руки, пальці. Михайло Залеський. Перший зліва. Оцей брат. Якщо у вас є запитання, як придбати дану книжку, книжка є в продажу, місто Нововолинськ, Західна Україна, вона є на OLX, Волинська область. З вами був читач книжки на дуже гарній природі. Ця квітка називається лілійник, чудово доповнює красу природи, Боже творіння. Ісус Христос також згадував про різні квіти, в тому числі лілії. І Він сказав, що вони не сіють, не жнуть, не збирають в комори. Тобто зробив помилку. Він сказав, що сам Соломон в своїй красі не одягався так, як ця лілія польова. Сьогодні цвіте, а завтра вкидається вона в піч, в вогонь. Зникає, всушує її сонце, і вона зникає.
Чи ж нас, усіх вірних Богові людей, Бог не забезпечить всім необхідним і дасть нам красу і фізичну, і духовну в майбутньому в своєму царстві? Якщо у вас є запитання придбати дану книгу, пишіть коментарі під цим відео. З вами був читач книжки «В'язні Північного царя». Всього вам найкращого. До зустрічі на каналі. 1 липня 2023 року.